Доброго дня всім! Сьогодні веземо чергове замовлення редиски. Ціна різко упала на неї. Різкий обвал ціни на редиску. Жаль, звичайно, але нічого не поробиш. На опті ціна великого редиса 50 гривнів, а маленького 40. Сьогодні добрали чергову теплицю з редискою. Там залишалося трошки, ми вибрали, вирвали і почистили. Вийшло в нас 6 мішечків, ось приблизно по 15 кг великої і 3 мішечка маленької. Редиска в нас вієна, ми її нічим не підкормлювали, тільки поливали. Велика редиска, звичайно, і соковитіша, і смачніша, чим маленька, тому що вона набрала всю силу смаку і тому вона смачніша. Спочатку ціна була по 75, потім по 85, а тепер уже 50-40. Ну нічого, трошки виграли. Ну ось так коротко і все. Бо зараз нам треба повезти, збирається дощ на дворі, то треба все поховати, позакривати і завести наш черговий заказ. Всім дякую за увагу і до зустрічі!